Складною, надзвичайно важка.
Уже двадцять шостий рік поспіль Мальтійська служба допомоги проводить акцію «Святий Миколай дітям у потребі». Щороку тут збирають подарунки для малечі з сиротинців, дитячих будинків сімейного типу та для діток з інвалідністю.
Є три способи, як можна долучитися до нашої акції. Перш за все, це взяти дитячого листа. Другий спосіб – ми просимо принести канцтовари, гігієни, речі першої необхідності. Зараз є дуже актуальним це павербанк, ліхтарик та термос. І ми їх передамо в ті сім'ї чи до дітей, де в цьому є необхідність. Також люди можуть допомогти фінансовою пожертвою.
У Мальтійській службі допомоги зазначають, що цього року вперше склалася ситуація, коли листів від дітей надійшло значно більше, ніж охочих здійснити їхні мрії, тому просять долучатися всіх небайдужих.
Цього року ми отримали кілька тисяч листів. У нас ще залишилось біля двохсот листів від прийомних сімей. Отут в мене в руках дитячих будинків сімейного типу. Є можливість ще долучитися до нашої акції, прийти до нашого офісу.
Аби стати помічником Святого Миколая, можна відгукнутися на лист певної дитини або ж принести те, що завжди потрібно у дитбудинках – одяг, канцтовари, засоби гігієни та іграшки.
Добрий день. Добрий день. Принесли подарунок? Так. Супер. А він підписаний? Так, тут є листочок.
Львів'янка Роксолана Козак відгукнулася на дитячий лист. Розповідає, чому вирішила долучитися до акції.
Зараз є багато діток, які постраждали під час війни, також залишились без батьків. І сама знаю, як це є, так як у мене також брат загинув на війні, в якого залишились діточки півтора року і два з половиною. Тому я знаю, як вони зараз потребують цього Миколая, як вони чекають його.
А це благодійний фонд «Майстерня милосердя». Він вже п'ять років опікується львівським геріатричним пансіонатом, де проживає триста двадцять стареньких людей. Для них вже підготували подарунки від Миколая і готуються до Різдва.
Крім цього, ми вже готуємося до різдвяних святвечорів, тому просимо людей, хто може долучитися солодощами, цукерками, яблуками, мандаринами. Можуть бути горіхи, родзинки, може бути мак, сушені гриби, сушення. Те, що йде на святвечір, можуть бути пампушки домашні.
Усі, хто бажають допомогти мешканцям геріатричного пансіонату, можуть приносити продукти та засоби гігієни до Патріаршого дому, що на вулиці Хуторівка. Ольга Іващук, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львів.